Ви дивитеся ток-шоу вже на часі. Ганна Скороход, от не, не дали відповідь на запитання. От зупиняє мене представник Т Ц К і запитує документи. Для чого?
Незаконно.
Незаконно.
Так, е, е, яка ситуація? Дуже багато людей уникають мобілізації. Яким чином? Тому що в нас в законі чітко прописано процедуру мобілізації. Повістка має бути вручена за місцем проживання, вона має бути завчасно заповнена, надрукована і таке, так далі, або за місцем роботи, так.
Або за місцем роботи.
І її вручають під підпис. Що відбувається на сьогодні? Дуже багато людей змінили своє місце проживання для уникнення мобілізації. І все, що відбувається на блокпостах, воно незаконне. Більше того, навіть коли вас зупиняють на блокпосту і перевіряють документи з поліцією, в поліції є вичерпний перелік, коли вона у вас може перевірити документи. І це ніяк, до цього ніяк не відноситься воєнний стан або необхідність перевірки для ер те це ка ес пе. Оскільки у нас є проблеми з мобілізацією, і е, все-таки ми бачимо, що є необхідність узаконити повістки, які видаються, е, виписані на місці, а також для е, законності перевірки документів ер те це ка ес пе на блокпостах виноситься таке, е, така законодавча ініціатива. Сказати, що вона е, позитивна – ні. Сказати, що вона е, буде визивати обурення в суспільстві – звичайно. Тому що ми розуміємо, що так чи інакше є люди, які дійсно уникають мобілізації. Чи правильне це рішення? З однієї сторони так, а з іншої сторони я вважаю, що мобілізацію треба піднімати інакше.
Я хотіла сказати, ви думаєте, це змусить тих, хто уникає мобілізації, змусить їх воювати?
По-перше, ні, не можна змусити людину воювати, якщо вона цього робити не може. Ми це маємо розуміти. Ми маємо розуміти, що з, якщо взяти образно сто відсотків людей, які мобілізуються, лише тридцять відсотків можуть бути застосовані на передовій. Інші люди просто психологічно цього не можуть зробити. Психологічно, фізично є е, різні е, підстави. І це дійсно є проблема, яку ми на, на сьогоднішній день не розуміємо, як вирішити.
А чи є в нас час перевіряти, можуть ці люди чи не можуть?
Е, ну дивіться, якби в нас проходили нормально В Л К, бо як мінімум питання здоров'я би не виникало.
Бо е, я вам проводжу реальні приклади. Ви маєте розуміти, що е, військові інколи, їм доводиться по чотири-п'ять кілометрів бігти в броніки, з е, Б К, з автоматом, з елементарними речами для забезпечення себе. І є люди, в яких є фізичні, е, які фізичне здоров'я цього не витримує. Ну коли людина отримує інфаркт або інсульт по дорозі на позицію, через те, що вона просто для неї п'ять кілометрів – це смерть пішки, то, ну, мабуть, це питання до В Л К в тому числі. Бо цих людей можна було б залучати в інших роботах. У нас дуже багато проблем. Я просто, якби мені дали час, я б тут вам розпливалася декілька годин. Але я розумію, що цього зробити не можу. І от ще стоїть питання. От ми говорили про е, рекрутингові кампанії. Да? Найкраща рекрутингова кампанія – це порада для пані, пана Данилова. Покажи, показати на собі. Відправте своїх дітей на фронт. Де вони? В Штатах? Поверніть їх зі Штатів і відправте їх на фронт. От така рекрутингова кампанія. Або е, ви не уявляєте, скільки е, це до мене звертались особисто е, хлопці, які е, є іноземцями, да, але вони хочуть воювати за Україну. То ви собі, е, щоб ви розуміли, вони собі купують візу для того, щоб воювати в Україні. Це ненормально. У нас ніде за кордоном не проводиться рекрутинг, хоча це досить дієво би було, тому що є люди, які за своєю природою хочуть воювати. Вони, вони воїни за своєю природою, і вони, зважаючи на ту зарплату, яку вони можуть отримувати на нулі, вони готові на це йти.
Воїни.
Але механізм для цього надскладний, майже нереальний. Тому це теж питання, яке треба розглядати. Взагалі дуже багато питань, які треба розглядати. Для мене, наприклад, розуміння, коли мене е, мобілізують і мене запитають, от в нас є е, там необхідність в такі, в такі, в такі-то війська. Якщо мене запитають, в які війська ти хочеш піти, да? Якщо е, потім мені скажуть, є такі бригади, в яку бригаду ти хочеш піти? Якщо е, я йду з братом або я йду з батьком, і е, мене не будуть потім розділяти, бо психологічно, з психологічної точки зору, родичі один одного ніколи не кинуть. Батько ніколи не кине сина, а син батька. В окопі вони не покинуть позиції, а в нас їх розділяють. В нас братів-близнюків розділяють. В мене є особистий приклад, коли снайперську пару братів-близнюків розділяють. І е, тут є питання все-таки ще ставлення. Ставлення до звичайних військовослужбовців, до звичайних солдат, ставлення до їх підготовки, коли дуже часто підготовка відбувається виключно на папері. Е, ставлення навіть на тих же полігонах. Ну, вибачте, як скоти вони жити там не повинні. Так, вони повинні розуміти, в яких умовах вони будуть знаходитися, але до них має бути людське відношення. Так само це стосується дуже багатьох аспектів військовослужбовця, проходження служби від А до Я.
Їх дуже багато проблем.
А ви хочете сказати, що майже на другому році війни існують саме такі проблеми?
Е, так, я вам більше скажу, існує навіть проблема, коли В Л К тебе визнало е, непридатним або обмежено придатним, ти будеш звільнятися від трьох місяців. Це ненормально. Хоча законодавчо воно унормовано, але воно не виконується. І тут стоїть питання, ви дуже правильно підняли, я закінчую, дуже правильно підняли питання щодо того, що е, хтось має нести відповідальність.
Давайте. Да, тому що всі інші мають так само висловитися.
Так от, відповідальність відсутня. Вона відсутня у всіх. І от е, є таке рішення, воно, воно так, так буде, і ти на нього не повпливаєш.
Пане Юрію, ну от насправді, да, можна дуже багато говорити, але чіпляє і рве. А від того, коли от чуєш, і не, не поодинокі ці історії, не тільки від пані Анни це чуємо, а да, що, власне, і про підготовку, яка тільки на папері, і те, що як скоти живуть, і те, що навіть коли поранені потрапляють до певних шпиталів, можуть там годину пролежати. Тут дуже багато історій в соцмережах від самих військових вже можна чути на прямих стрімах. А, не хочеться повторювати, ви так само знаєте, все це чуєте. Оці от питання, це питання довіри, це питання комунікації, це питання відповідальності, поваги до тих військових, які нас захищають. Оце, мені здається, найболючіше і найважливіше питання, яке унормувати, і потім вже ланцюжком підуть і ці останні всі питання, і мобілізації, і зниження призовного віку, і так далі. А це зараз це надпроблема. Це вважаєте, що стоїмо, знаєте, отак от на краю прірви, і зараз а, треба займатися не якоюсь там політичною конкуренцією, ні якимось навіть там буквами закону, а саме цим питанням. І я вірю, що це в силах, ну, народних депутатів, політиків, тому що, ну, все одно є, є до вас довіра, і ви можете це і донести, і ви можете і про це прокричати, і ви можете це унормувати.
Це питання виховання, підготовки і навчання. Ми чудово розуміємо, що база якась в людини закладається якась до трьох років, якась до шести, до дев'яти, до чотирнадцяти. Хтось каже, що вже після дев'яти пізно виховувати. Хтось каже, що вже в інституті, якщо в школі не було закладено, ти не виправиш і так далі. Тобто ту картину, яку ми зараз бачимо, це наслідок виховання в усіх вузах, і в тому числі в військових, протягом багатьох років. Ви ж знаєте, як називають військових, які теоретично тільки десь там воювали, так би мовити. Так, їх називають піджаки. І, на жаль, через відсутність підготовлених військових кадрів, самі військові так і кажуть, ми маємо багато піджаків, які е, знають нібито як, а на практиці воно виходить по-іншому. Через це ми мали проблеми, але я не хочу зараз говорити про них, я говорю про системний підхід, навіть який ви кажете. Чи тільки народні депутати можуть це виправити? Ну ні, не тільки народні депутати. Ми можемо про це говорити однозначно, можемо збирати комісії, тимчасові слідчі комісії, робочі групи, Так, але виконання буде залежати на виконавчій владі, на Кабінеті міністрів, на місцевих органах, на самих військових, на вузах і так далі. І з цим ми підходимо до наступного питання, яке широко обговорюється вже точно не перший місяць, особливо після першого року повномасштабної війни, коли самі військові починали, почали казати: друзі, готуйтеся всі. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, це перший фактор. І вас, можливо, не буде часу багато на підготовку. І навіть якщо буде можливість професійного навчання в хороших, в гірших умовах, зараз не так важливо, може виникнути в тому чи іншому місці раптове питання, раптовий прорив, де треба буде йти і штурмувати, так як йшли добровольці. І чим швидше ми всі, хто є цивільними зараз, прийме на себе одне просте відповідальне рішення. Я доросла людина. Я хочу відповідати за своє життя, за життя, життя своїх рідних і близьких. Тому навики виживання, базової тактичної підготовки, медичної підготовки і так далі – це те саме, що, не знаю, здобути вищу освіту, а може навіть середню технічну освіту. Тому що це вже навик, який потрібен українцям. Наскільки часу, ми не знаємо. Чи зашкодить він? Ні. Чи це витрачання часу? Однозначно ні. Впевнений, якби ми всі знали років, давайте так, ну, дванадцять тому, що Росія точно нападе, у нас була би зовсім інша підготовка і моральна, про яку ми тут зараз говоримо. А моральній підготовці треба приділяти дуже багато уваги. Слава Богу, є психологи, є а, навіть я зустрічав досить кваліфікованих психологів і в Національній гвардії, в військових частинах. Ми, ми ще це з колегами об'їжджали за рік приблизно до повномасштабного вторгнення, з ними говорили. І військові капелани, які є частково психологами в тому числі, які дуже допомагають в цій історії. Тому це, це питання, воно, воно наростає і з'являються ці спеціалісти. Але а, це ми зараз говоримо про дві частини. Та, яка буде організована безпосередньо в Збройних силах України, і для людини, яка вперше туди потрапляє, це буде новий етап. Але ми можемо, повторю ще раз, бути готовими раніше. Тому якщо буде продовжуватися історія, яка має вже приватну ініціативу, утворюються так звані там школи виживання, школи там тактичної підготовки, управління а, дронами і інші речі. Чим більше цього буде масово, тим легше нам буде воювати і перемагати.
Ігор, так.
А можна коротко просто? От згадали психологів, просто історія з воєнкомату на свої очі бачив. В рядовому складі немає такої спеціалізації, як психолог, це тільки у офіцерів. А є люди, які кваліфіковано працювали психологом там десятки років.
І він не може працювати далі за спеціалізацією, він піде водієм. Ну, я бачив, що така людина, вона була записана спеціалізація водієм автомобіля. От
Це
У нас взагалі,
в законі.
значить, керівники військкоматів не приділили увагу.
у нас взагалі зараз не, не
Ні, він не може, він рядовий, він не може працювати психологом. У нього немає такої спеціалізації. Це лише офіцерська спеціалізація психолог. А є люди, які мають професійні навички психолога, але
Але вони не служили в
в нас
не можуть
армії.
взагалі не враховують е, професіоналізм людини.
використовувати.
Бо є, бо приходить, призивається, звичайно,
Значить, треба змінити підхід, як з медиками.
Закон треба змінити, там є конкретний...
призивається дуже багато людей, які можуть виконувати певні речі, яких не можуть виконувати інші. А їх кидають в звичайні штурмові бригади чи ще щось. Оцей підхід, знаєте, до людей нелюдський, я так назву, да, то е, він і е, робить оці е, втрати, да, яких можна було б уникнути по великому рахунку. І він е, робить оте недопрацювання, яке б теж можна було уникнути, бо кваліфіка... кваліфіковані кадри є, але їх не використовують за призначенням. Більше того, у нас ті, хто мають е, бути командирами, штурмують посадки. А ті, хто, е, вибачаюсь, командують, мають штурмувати посадки. Тому що е, командування, яке не знає, як насправді відбувається війна, яке ніколи не виїжджало на нуль, яке ніколи взагалі не бачило, що таке окоп на першій лінії, я не знаю, як вони командують.
Ну, у нас цих полковників, які доросли до свого погонів там.
Я не можу цього пояснити. При цьому просто спеці, да, для мене от Азов – це приклад, як, яка має бути армія. Може, не на сто відсотків, але на дев'яносто відсотків точно. Так от їхні хлопці, які пройшли ад, вони не можуть бути командирами. Вони продовжують далі штурмувати посадки. Хоча якби вони були командирами, у нас би результати були інші.
Ну, трошки поміняло законодавство, але є ще куди там.
Воно не працює.
Ігор Вікторович, я хочу насправді, знаєте, щоб ви зараз дали таку от загальну експертну оцінку, тому що це справді, ну, можна говорити дуже багато запитань, це настільки об'ємна тема, вона настільки така багатогранна, починаючи від морального, етичного, законодавчого врегулювання, дуже багато і дуже емоційна. А будемо насправді чекати вже чіткого законопроекту по цих питаннях, да, щоб дискутувати принаймні по нормах. Єдине, з чим я дуже згодна, це не стосуючись законопроекту, це з тим, що маємо брати, маємо брати відповідальність на себе в тому контексті, що маємо готуватися, шукати, напевно, що ці центри і проходити оцю от створювати.
Створювати їх. І повернутися до нормальної військової освіти в школі. Не заставляти
В школі в мене було Де
Ні, це вже, це вже
щось
Пе І, мене...
називається самовідповідальність і сподіватися
надзвичайне. Звичайно.
мене
Для
все ж таки на
не...
цього потрібні освітяни, які зможуть викладати цю освіту.
себе, захищаючи свою державу. Ігор Вікторович,
Їх
У
але от,
нема.
нас їх є.
Саме так.
Ну, мало.
але от ми розуміємо, що необхідний зараз системний підхід, який необхідний був ще вчора, да, але все одно треба вирішувати сьогодні.
Поранені.
Чи можлива зараз ця системність, якщо об'єднатися, я не знаю, там, закуситися і справді взяти себе в руки? Чи можливо вирішити це питання?
Дивіться, ми просто про такі очевидні речі говоримо.
Бачите ви?
Воно все дуже гарно звучить, але ну, знов таки, в мене, от я послухав результ, ну, цю дискусію, В мене не покидає все одно одна думка.
Ну, угу.
А чого ми про це говоримо на другий рік війни?
Ну, я казала.
Тому що дев'яносто п'ять відсотків проблем, при всій повазі до шановних народних депутатів Верховної Ради як вищого представницького органу, це сфера їх відповідальності. Тому що спочатку йдуть нормативно-правові акти, закони, на основі яких можна приймати ті чи інші рішення. І про створення центрів, і про освіту в школах, і про освіту, я як людина, яка викладає в університеті, і про освіту в університеті. Тому що університети самі роблять з власної ініціативи зараз всі ці речі. І допомагають армії, і готують, і відкривають нові спеціальності, часто всупереч, а не завдяки якійсь там допомогі з боку держави. Тому ми всі ці дискусії можемо вести, коли у нас буде готова повністю нормативна база. І тоді можна буде призначати або виявляти винних, які не виконали на рівні виконавчої влади, там, Збройних сил України і так далі. А вони діють в межах того, що вони не можуть робити. У них немає інших варіантів, тому що є закон, е, ну є, звичайно, військові
Що, у нас немає військових кафедр в університетах чи що? А рівень
Їх треба
кафедри.
підготовки?
розпустити.
Дивіться, рівень підготовки – це знов-таки, це питання до законодавчого забезпечення.
Там все прописано.
Наприклад, кошти, кошти, які виділяються на освіту.
А немає уроків житті... охорони життєдіяльності чи що в школі?
Подивіться проект бюджету. Я міг би багато зараз розказати, як людина, яка представляє цю галузь, але я не буду це робити, тому що це ж питання, ну, воно більш глобальне.
Та які гроші? Це бажання.
Я просто зрозумів одну важливу річ, що коли цей закон буде винесений в Верховну Раду, там буде дуже багато контроверсійних положень, як ви правильно сказали, поганих там і так далі, але вони будуть проголосовані. І на думку суспільства, і там, не знаю, експертів, військових самих, буде за великим рахунком наплювати.
Ми будемо зрадники.
І відповідне сприйняття цього закону від початку буде негативним, тому що немає нормального обговорення. Навіть в умовах воєнного стану витратити там два-три тижні на це обговорення можна. А зараз це виглядає так, що його винесуть, за нього проголосують. І повірте, ви знаєте, яка буде реакція?
Чекайте, а, а можна, а можна питання? Ми ще не бачили навіть тексту, а ви
Ні, почекайте, почекайте,
А можна я е, одну
вже написали
почекайте.
секунду?
сценарій.
Ми можемо з вами закластися.
Звідки така впевненість?
Про обговорення.
Ми можемо з вами закластися, тому що суб'єктність, суб'єктність Верховної Ради при всій повазі на сьогоднішній день залишає бажати кращого.
Я не граю в азартні ігри.
Якщо буде політичне рішення з приводу голосування, то всі як зайчики проголосують. І в першу чергу колишнього О П З Ж, тому що їм нема просто куди діватися. І тому приклади, моменти, я розумію, що буде якась дискусія, хтось виступить навіть проти, але в цілому, в цілому не буде суспільної дискусії. Це суспільний інтерес, але він не врахований.
Дивна дискусія по документу, якого ще немає.
Ні, е, про обговорення.
Ну от і все.
Ви маєте розуміти, що законопроект не напрацьовується депутатами виключно. В робочій групі є представники всіх відомств і структур.
Я знаю. Знаю. Збройних сил.
Всіх.
І е, думка кожного при е, розробці враховується. Потім все зводиться до спільного знаменника і передається главкому. Якщо главком не дає свого погодження, воно навіть не реєструється. Тому повірте мені, я з однієї сторони вас розумію, що ви кажете, що має бути суспільне обговорення, але є питання військові, яке е, ну, не може обговорюватися в суспільстві, бо в нас стоїть питання безпеки країни. І якщо ми будемо, і якщо ми будемо, дивіться, якщо ми будемо обговорювати питання мобілізації з суспільством, повірте мені, ми ніколи не прийдемо до спільного знаменника, бо ніхто не хоче ризикувати своїм життям.
Це не всі питання. Це далеко не всі питання.
Подивіться, що зараз відбувається. В нас реальна проблема з мобілізацією. І я розумію тих людей, абсолютно розумію. В мене купа друзів, родичів на фронті. Я розумію, що вони стомилися, вони чекають на ротацію. Так, ми маємо знайти вихід з цієї ситуації, але я ще раз повторюся, найбільша на сьогодні проблема, що закони не виконуються.
І, і давайте зараз коротко хочу реакцію від вас, ну, по тридцять секунд, по хвилині, скільки ви для себе берете, все ж таки на заяву Мар'яни Безуглої і текст видання «Економіст». Буквально по хвилині, а потім переходимо до надзвичайно важливої теми, теми перспективи членства України у НАТО, тому що це якраз гарантія безпеки і гарантія миру після нашої перемоги. А так от, не будемо довго говорити. Мар'яна Безугла, яка заявляє, що треба відстав... відправити Валерія Залужного у відставку, тому що немає плану на наступний двадцять четвертий рік. А потім у такою ланцюговою реакцією виходить стаття в британському виданні The Economist, де вони розписують, що начебто існує конфлікт.